Доброго дня, на зв'язку Лопатинський сад. І так, що таке автоматична система зрошення? Контролер Hunter з можливістю під'єднання Wi-Fi модуля. Скважина або будь-який резервуар з ємністю для води. Електромагнітні клапана, якими управляє той самий контролер. Крапельна трубка, яка укладається під рослини або на город, або під суницю. Дощувач і форсунка, яка поливає газон. Та безпосередньо весь цей процес в дії. Плануєте газон, плануйте систему поливу автоматично. Немає системи зрошення, не плануйте газон, не буде діла. Всім дякую за увагу.